двадцять п'ятого серпня на Хорольському спуску поблизу мосту сталася аварія. Автобус, який їхав за маршрутом Полтава-Чорнухи-Лохвиця, на великій швидкості зіткнувся із автомобілем «Таврія», перевернувся і злетів у кювет.
Певні роботи по документуванню, вимірюється траєкторія руху, е, досліджуються всякі е, остатки, які залишилися після аварії, і потім буде е, досліджено сам транспортний засіб і встановлять причини, з яких сталася аварія. Водій ще знаходиться у е, лікарні, йому надається медична допомога. Після закінчення медичної допомоги ми будемо вже спілкуватися.
На даний час у міській лікарні перебуває дев'ятнадцять постраждалих із травмами різного ступеня тяжкості. Один постраждалий знаходиться у реанімаційному відділенні. Смертельних пошкоджень немає. Водій автомобіля «Таврія» не постраждав.
Доставили в прийомне відділення, зразу ж хворих, там чотири чи п'ять машин скорої помощи почали доставляти хворих в прийомне відділення.
Я тільки приїхала, я з Полтави, де мама приїхала, тільки приїхала, <laughs> не знаю нічого.
Я відволікся, дивився в вікно, повертаю голову вперед, дивлюсь, летимо вже в цей кювет. Все. Тільки успів руками впертися в цей, в сідушку, сідушка ушла і вилетів через цей, через, через вікно вилетів на цей. Ми тільки рушили на, на горі. На горі тільки рушили, на, почали спускатися. Все. Ну, спину ушиб. Привезли сюди, далі. Обслідували, будуть лічити.
Вийшли на встречну полосу, вискочили на там тротуарчик такий, пере- перевернулися на, на ліву сторону.
Все сталося дуже миттєво.
Ну, швидко, звісно, не так, щоб миттєво, але швидко. Він не встиг ще скорость набрати сильно, ну вже в поворот не вписався. У нього вроде тормоза відказали. Шия і, і між лопатками щось болить, не знаю.
Більш конкретно про причини аварії стане відомо після детального розслідування. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».